Привіт, друзі! Вітаю вас не з наступаючим, а з роком, що наступає. Роком. Рік, рок. <laughs> Тому що наступаючим — це калька російської мови, а російська мова, вибачте, будь ласка. Тому що чого, чому? Давайте згадаємо, що було в цьому році, ну, особисто в мене. Да? Що, бачите, за мною побита теплиця. А чого? Тому що російська федебляція напала на нас, нищила і нищить наше життя, вбиває наших людей. Вбила мого одного з найкращих друзів дома, прийшли кацапи, застрелили його і спалили. Класно, да? Людина, яка займалася все життя, ну, як мінімум, скільки я його знаю точно, хвойними рослинами, вирощувала, колекціонувала, а потім прийшло якась скотина, просто вбила його, спалила і розстріляла. Горе прийшло до кожного з нас в будинок війною, смертю, голодом, страшними речами. Окрім загальних таких наших спільних болей та горя, в цьому році помер мій тато. Найдорожча для мене людина після мами. Ну, мама завжди. Зовсім недавно. Я не розказував, не знімав, я хочу зняти окреме відео про нього, про мого батька. Людина, яка була для мене багато чим. Половиною мого життя. Немає світла <laughs> зараз. Ну, тому ще знімати відео для нас з вами. Що вам сказати? Чи наряжав я йолку? Ні. Бо тому що я не то, що не хочу, я не маю морального права. Не маю морального права щось святкувати, тому що доки ця наволоч Росія нищить нас, доки гинуть люди, доки наші хлопці та дівчата, захисники і захисниці сидять в окопах, моєї подруги чоловік собі відморозив ноги, о, боже, не дай Бог, пальці на ногах, але чим краще. Ніяких йолок, олів'є і шампанського. Сядемо, жаримо картоплі, поїмо і на цьому все. Ну, а ви робіть як хочете, чесно кажучи. Так кажуть, що треба жити позитивно. Ви знаєте, я вам скажу, що дуже часто життя хоче зробити так, щоб я перестав вірити в краще. Там, оптимісту, про що мене, але <laughs> кожного року, ви знаєте, я вам скажу, взагалі багато горя було в моїй сім'ї є до сих пір, тому що горе — це річ, яка не є там, знаєш, там просто. Це вже із past simple стає past perfect, да, тобто, коротше, що вже все вже, факт.
Одного року, 3 роки тому, тато весь час говорив, що поганий рік. Кажу: "Тато, треба бути вдячним. Треба бути вдячним, тому що, ну, все може бути". Наступний рік <laughs> помер його батько, мій дідусь. "Тато, треба бути вдячним". Хорошо. Наступний рік померла його мама, моя бабуся, і моя тітка, його сестра. "Папа, треба бути вдячним". Цього року "Папа, треба бути вдячним", прийшла війна і помер тато. І що ви думаєте? Я не скажу: "Іди ти нахер, Новий рік". Ні, я скажу: "Дякую тобі. Дякую тобі, рік, за те, що я живий. За те, що жива в крайньому випадку моя мама". <laughs> Тепер це для мене найдорожча людина в світі. Я вдячний за те, що ось це, що бачите за мною, майже 90% цих рослин я в цьому році придбав. Хтось подарував десь, я отримав дуже класні дисконти, якісь там оферти класні, дуже класних людей знайшов. Ви в мене є, блін. <laughs> Люблю вас, чесно кажучи. Навіть хто там пише якусь херню, чесно кажучи, теж дякую вам, слухайте. Я вас там блокую, але все рівно, ну, вже не бачите, тому що я заблокував вже, <laughs> коротше. Але все рівно десь там, можливо, на тому світі ви побачите це відео. Бо що я кажу? Ну, маю на увазі поза моїм <laughs> ютубом. Я дуже вдячний за оце небо блакитне. Я дуже вдячний за те, що я зараз сижу в футболочці, а шапку одів, тому що мама каже: "Не бігай без шапки". <laughs> Щоб маму не драконить, бачите, родичі мруть як мухи. Царство всім небесне. Я загадую бажання. Ну, окрім того, щоб повністю зникла ця країна, яка розтеклася рожевою жижею на континенті Євразія. Я думаю, ви також з ним солідарні, тому що, ну, доки жива Росія, доки ми всі в небезпеці. Навіть коли ми переможемо, а ми обов'язково переможемо, ну, це ясно, слухай, все рівно це буде небезпека. Є пару людей, яких я люблю в цій страшній країні. Я їх заберу до себе, чесно кажучи, поселю там в цьому будинку, а вікна не буду ставити. Хай померзнуть. При всій моїй любові, нехай вони відчувають колективну свою відповідальність. Коли 11 березня ось оцей ось будинок моїх сусідів, да, класні, вистріли з танка, чи що там, не знаю, людям по будинку, це все полетіло в мої будинки, в цей і наступний. <clears throat> То дійсно, чесно кажучи, градус любові дуже понизився <laughs> до людей, яких я люблю в Росії, але любов така штука дуже мінлива.
Ось. І я дуже хочу побажати вам <clears throat> не якихось там матеріальних благ, статків. А тому що за це треба платити. Я не знаю, чи у вас є гроші заплатити за це, маю на увазі валюту здоров'я, ну, тому що не буває нічого безкоштовного. Може бути подарунок, але подумайте, що вам вартий цей подарунок. Я вам хочу побажати перемоги. Перемоги нашої, перемоги над собою. Так, це важко буде, наприклад, мені було важко, коли я ходив на роботу і коли я ходив там на навчання. Боже, як страшно звучить. Ходить на роботу, ходить на навчання. Я так не хотів прокидатися рано, боже, який це кошмар. Зараз спокійно встаю о 5 ранку. Можливо, це вікове, слухайте, <laughs> але щось в цьому є. Так що я бажаю вам в новому році. Бажаю вам. Що? Я вас люблю. Що вам бажати, коротше. Я вас люблю, а це не головне. Я буду вас теж підтримувати. Сподіваюся, ви мене теж будете любити, <laughs> тому що любов — це найдорожче, що є в цьому світі. А ось, поки бачите, я вам покажу зараз. Давайте трошки. Веймутова сосна. Красива, називається Pacific Sunrise. Ось тут сосна чорна, John the Swiss, поки що маленька. Давайте, що там у нас в лісу родили, що там, коротше, господи, прости. Ось, це вам видно щось чи ні? Тут сонце. Так, це Віргата Ван Голд, красунечка. Тут ось у мене живе Мінарет, біла ялина. Так, яка то сосна казав чи ні? Ялинка, по-моєму, я вже не пам'ятаю. Так. Сосна білокора Гельдриха Ацол. Фокайчик. Красунчик. Котик. Ще поки все маленьке, давайте біля кобри. Я ж десь рік змії, <laughs> тому бачите, ось така ось ялина кобра. Буду її піднімати, щоб вона була вище. Ну і ще багато всього цікавого. Ви в мене, мої хороші, зі мною на каналі постійно. Дякую вам за лайки. Дивіться, що робиться, бачите, вже. Ой. Тунберга вже починає <laughs> розквітати. Боже, ти що, дурочка чи що? <laughs> Сливолиста. От тобі і на. Побачимо, можливо, у нас така буде зима цікава. Тому, друзі, з Новим роком, що наступає, не наступаючим, нагадую ще раз вам, бо піду срочно даю, коротше. Так що поки ходимо без шапки, <laughs> коротше, там буде видно. Все, люблю вас. Па-па.